Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». В студії Анастасія Кокоячук. Найактуальніші новини 18 лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі коротко основні події, якими жили місто та область. На Буковину завітав блаженніший митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Чернівчани судяться з управителями багатоквартирних будинків. Конфлікт щодо обрання представника від Чернівецької області до Ради ветеранів України продовжується. Мешканці міста обурені роботою однієї з компаній, яка повинна обслуговувати їхні будинки. Громадяни скаржаться, управлінців їм призначили примусово, а ті, в свою чергу, повністю ігнорують будь-які роботи. Ще й завишають ціни в платіжках за свої послуги. Справа дійшла до суду, де побував наш журналіст.
Ольга Мартинюк розповідає, що компанія, яка повинна була займатися управлінням їхнього будинку, було призначено виконкомом Чернівецької міської ради за результатами конкурсу, який був здійснений з порушеннями, а сама фірма ігнорує свої прямі обов'язки.
Я вважаю, що цей конкурс був проведений непрозоро, упереджено, з великою кількістю порушень і призначено переможцем товариство «Єврокомунбуд». Вони насправді не надають нам ніяких послуг, вони приносять нам платіжки з величезними сумами, і ми не розуміємо, за що ми маємо платити кошти, якщо насправді ці послуги не надаються.
Представник виконавчого комітету міської ради та відповідач у відповідній справі Степан Мар'ян говорить, що призначення управителя на обслуговування даних будинків відбувалось у межах чинного законодавства.
Виконавчий комітет, як і інші відповідачі по даній справі, діяли на підставі, в спосіб та в межах, що передбачені законом.
Також відповідач запросив перенести розгляд справи з адміністративного суду до господарського.
Клопотання подано і процесуальним кодексом, на підставі якого розглядається дана справа, не передбачено, що такий спір, який поданий, Для розгляду і вирішення цим судом може розглядатися адміністративним судом в порядку адміністративного судочинства.
А можете пояснити?
Він може розглядатися за правилами цивільного судочинства, і суд, якщо розгляне і задоволить наше таке клопотання, то повинен роз'яснити позивачу його право на звернення в порядку, передбачено цивільно-процесуальним кодексом.
Засідання суду по цій справі перенесено на 22 лютого. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинські прикордонники із стріляниною затримували правопорушників. Вихідними на Сторожинеччині прикордонники відділу Красноїльськ виявили біля кордону доріжку слідів кількох осіб. Згодом по сліду за допомогою службового собаки та тепловізора прикордонники вийшли на групу з 5 осіб. Помітивши наряд, чоловіки розділились та вдалися до втечі. Переслідуючи групу з 3 осіб, наряду довелося здійснити ряд попереджувальних пострілів вгору, адже порушники не реагували. Але під час спроби подолати інженерні споруди чоловіків вдалося затримати. Інших спільників та водія позашляховика британської реєстрації правоохоронці затримали на одній із доріг. В цьому випадку правоохоронцям теж довелося стріляти у повітря. Власне, водій на законні вимоги прикордонників не відреагував та продовжував рух. Врешті автомобіль був зупинений за 3 кілометри від державної межі, а його водія та двох пасажирів затримано. Скандал довкола обрання представника від Чернівецької області до Ради ветеранів України досі не вщух. Попри переголосування, Буковина і досі не має затвердженого представника в цьому дорадчому органі. Учасники АТО називають це політикою і запевняють, що з їхньою думкою в Києві не рахуються. Як розвивається ситуація, розповім в наступному матеріалі. Історія з обранням представника від Чернівецької області до Ради ветеранів України розпочалася ще 5 січня. Тоді на зборах, де були присутні представники ветеранських організацій різних збройних конфліктів, родичі полеглих учасників АТО та волонтери, на цю посаду більшістю голосів було обрано Андрія Пуздряка. Як він сам розповідає, за кілька днів голова Ради ветеранів України Володимир Лагута запросив його до Києва на безпосереднє засідання Ради.
Я прибув туди вже на 19:00 на засідання самої ради, де мені було повідомлено, що від Чернівецької області є ще один представник. Не знаю, ким саме і коли саме його було обрано, якими організаціями. Ну, це вже згодом вже з'ясувалося, тому що
Ним виявився Євген Марусик, якого теж обрали на зборах, щоправда, з меншою кількістю представників. Одна з громадських організацій згодом відкликала своє рішення щодо цієї кандидатури, розповідає Андрій Пуздряк. Тим не менш, на засіданні в Києві вирішили проголосувати, і Євгена Марусика затвердили на цій посаді. Утім, чернівецькі учасники бойових дій з цим не погодилися, каже Тарас Меленчук.
Ну, це такий плювок в обличчя кожному з нас.
Що, ну, мене от зараз, відверто кажучи, вже дуже багато часу я вже перекипів і так далі, але мене трясе від цього всього, від цієї несправедливості по відношенню до своїх побратимів. Ми вибрали єдиного представника Андрія Пуздряка.
Врешті, аби вирішити цю ситуацію, 8 лютого представники громадських організацій, учасників бойових дій та ветеранів АТО, ООС та Афганістану вдруге провели збори, на яких знову проголосували за Андрія Пуздряка, але конфлікт так і не вичерпався. На збори приїхали й представники Ради ветеранів з інших областей та голова Ради Володимир Лагута.
Ця людина просто не то, щоб образила, а образила всіх присутніх, які там були, не буду казати, під які саме гасла покинули тоді приміщення будинку офіцера, де відбувалися збори представників громадських організацій, учасників бойових дій, волонтерів, сімей полеглих героїв.
На закиди, що у Раді ветеранів Андрія Пуздряка не затвердили через його членство у політичній партії, він відповідає, що з партії вийшов.
Про Раду ветеранів ніде не ведеться мова про те, що представник до Ради ветеранів має бути аполітичний. Заяву вже остаточно про вихід з партії було написано 3 числа 2019 року, першого місяця 2019 року. Все, коли саме як партія мене виключала з цього, це вже суто, це питання партії.
Наразі учасники бойових дій готують повторне звернення до міністерства, аби Андрія Пуздряка затвердили на посаді представника у Раді ветеранів України від Чернівецької області. Інший же кандидат на цю посаду Євген Марусик в одній із соцмереж написав, що свою кандидатуру відкликав. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. В рамках візиту блаженнішого митрополита Київського та всієї України Епіфанія 16 лютого у стінах Чернівецької обласної державної адміністрації відбулася зустріч митрополита із представниками преси, після чого блаженніший відвідав Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, де зустрівся із громадою. Більше подробиць про візит блаженнішого митрополита Київського та всієї України дивіться далі.
В рамках свого візиту до Чернівців блаженніший митрополит Київський та всієї України Епіфаній під час розмови із представниками преси розповідав щодо нелегкого шляху Української церкви до статусу автокефалії. Коментуючи ситуацію щодо об'єднання Української православної та греко-католицької церков, блаженніший митрополит ствердив, що це лише питання часу.
Ми маємо хороші стосунки і в майбутньому будемо співпрацювати, як і до цього часу співпрацювали, бо Українська православна церква і Українська греко-католицька церква діє на одних і тих самих засадах. Ми хочемо, щоб Україна була цілісною, ми хочемо, щоб Спільними зусиллями ми і в подальшому розбудовували нашу українську церкву і українську державу.
Щодо ситуації навколо переходу Російської православної церкви в Українську православну та того, хто саме повинен вирішувати це питання, парафіальна громада чи територіальна, блаженніший митрополит запевнив у тому, що, дивлячись на зміни у законодавстві, рішення про перехід повинна приймати громада і визначитися зі своїм релігійним центром має право тільки вона, після чого вона може звернутися до певного ієрарха Єдиної помісної православної церкви і отримати юридичну перереєстрацію.
Зараз ми зареєстрували в Києві Київську митрополію, тобто наш центральний керівний орган. Зараз відбудуться перереєстрації на місцях єпархіальних управлінь. І протягом, я думаю, що декількох днів вже тут, на місці, на Буковині, Чернівецька обласна адміністрація матиме можливість вносити зміни до статутів тих релігійних організацій, тих релігійних парафій, які будуть переходити тут. Тому це право громади, і громада є власником того майна, не священнослужитель і не церква, а громада вправі розпоряджатися своїм майном і приймати відповідне рішення щодо зміни свого релігійного центру.
Також на питання преси стосовно зовнішнього вигляду жінок, відвідуючих храм, предстоятель відповів, що у цьому питанні головне не нав'язувати подібні традиції, головне бути ближчими до людей і дати можливість їм самим зрозуміти, у якому зовнішньому вигляді варто відвідувати храм, а у якому ні.
Якщо людина вперше приходить до храму, вона не повинна відчувати оцих перепон, які ставлять інколи старше покоління, що потрібно суто в хустці і повинен бути відповідний вигляд. Звичайно, що ми шануємо ці традиції, ми не будемо їх порушувати, але я стою на позиції того, щоб ми не робили перепон людям, які вперше переступають поріг храму. Ми повинні бути відкритими і повинні прийняти людину в тому вигляді, в якому вона приходить. Тобто, якщо вона прийде вперше, вона прийде вдруге і втретє і зрозуміє, і усвідомить, що в такому вигляді недоречно відвідувати храм. Але якщо ми поставимо цю перепону на першому кроці, то людина вже ніколи не буде мати бажання прийти до храму.
Після розмови із пресою блаженніший Епіфаній відвідав Чернівецький національний університет, де у мармуровій залі зустрічався із громадою. Також були присутні капелани та громадські організації. Під час своєї промови блаженніший подякував за запрошення на Буковину та розповів про усю відповідальність, яка лежить на ньому у цей нелегкий час для української церкви.
Я пишаюся тим, що я є буковинцем.
І коли я отримав запрошення відвідати з архіпастирським візитом Буковину після моєї інтронізації як предстоятеля вже єдиної Української православної церкви, то я одразу відгукнувся на це запрошення. Тому сьогодні разом з вами тут маю цю велику честь спілкуватися і надихатися тією підтримкою, яку я по-особливому тут відчуваю, перебуваючи разом із вами. Бо Господь поклав у молодому віці на мене таку велику відповідальність бути предстоятелем вже єдиної помісної автокефальної православної церкви в цей нелегкий час не тільки для церкви, але загалом для становлення нашої української держави.
Ірина Пригор, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Що бачить п'яний за кермом? Учням автошкіл патрульні поліцейські запропонували одягнути алкоокуляри, аби відчути всі результати після вживання алкоголю. Проект стартував минулого тижня та має на меті просвітницьку роботу. Нагадати про правила дорожнього руху, розповісти про основні причини ДТП на дорогах і не лише. Подробиці розповість Лілія Лоленко.
У Чернівецькій автошколі Всеукраїнської спілки автомобілістів традиційний урок розпочався незвично. Його проводять не викладачі, а патрульні поліцейські. Спочатку теорія, потім практика та можливість учням одягнути алкоокуляри, завдяки яким можна відчути на собі ефект керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.
Я просто, може, недавно була п'яна. Я була в ході пішоход.
Після проходження випробувань на килимку з розмітками, далі розв'язування вправ на аркуші. І ось майбутній водій Надія готова ділитися враженнями.
Я відчувала себе достатньо п'яною, <laughs> щоб не сідати за кермо. <laughs> Чесно, все шатається, здається, що все крутиться навкруг, всі парти рухаються, чогось все якось розпливчасто, не чітко. Треба концентрувати дуже увагу, і при цьому, що в мене здоровий розум, да? Якби, я ще розумію, що я роблю, але якщо в мене би був такий зір і ще плюс голова, да, то за кермо реально нереально сісти.
Проект називається «Випробуй себе у безпеці» та має на меті охопити якомога більше автошкіл міста.
На сьогоднішній день з поліцією, то це перший проект, який ми впроваджуємо. Досить цікавий, ми його бачили по телебаченню ще до цього. Було цікаво, як воно буде відбуватися.
Ми розповідаємо дійсно, як відбувається в практиці, а саме на На проїжджій частині. Які моменти дійсно впливають на ті, будемо казати, ситуації, де люди гинуть або де люди травмуються. Ми розповідаємо, ну і зрозуміло, що людина в формі, коли приходять, розповідають, її сприймають набагато, будемо казати, уважніше і сприймають ці слова, які ми доводимо, показуємо невеличкі відеоролики, невеличкі, будемо казати, відпрацювання для того, щоб люди бачили, що є ось такі ситуації і більше їх ніколи не повторювали.
За статистикою, в Україні найбільше аварій на дорогах трапляється через перевищення швидкісного режиму, порушення правил маневрування та у зв'язку зі станом алкогольного чи наркотичного сп'яніння водія.
ДТП по водіям, які початківці, вона менша, ніж ДТП водіїв, які вже мають більш досвід. Чому водії-початківці, вони не створюють таких небезпечних ситуацій? Вони ще не впевнені в собі, вони не створюють настільки аварійні ситуації. Можливо, десь мілкі ДТП так, але таких колосальних, ну, скажімо так, серйозних ДТП, як правило, це вже водії з досвідом, які, на жаль, є, скажімо так, самовпевнені вже в собі.
За 2018 рік у Чернівецькій області в зоні обслуговування управління патрульної поліції трапилось понад 1400 ДТП, 186 з яких з потерпілими. Лілія Луленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З настанням теплої погоди на водоймах області топиться крига, роблячи в свою чергу небезпечним перебування на ній любителів зимової риболовлі та прихильників прогулянок на крижаних покривах річок та озер. Зважаючи на ситуацію, буковинські рятувальники застерігають мешканців краю від виходу на кригу та дають настанови, як себе поводити у разі провалу під неї та як надати допомогу іншому. Детальніше про це в сюжеті.
Багато осіб, відвідуючи водоймище, нехтують своєю безпекою. Значить, по тій причині, що виходять на кригу. На кригу взагалі не бажано виходити, коли вона має товщину не менше 7-6 см. Якщо крига має товщину 6 см, ще одному можна ходити. Якщо виходить 2-3 чоловіка, вони повинні рухатися по кризі на відстані 3-4 метри. Значить, коли вже вийшли на кригу, потрібно дотримуватися мір безпеки. Особливо це касається рибаків, які найчаще бувають на кризі. Тобто в місці вилову риби не сверлити рядом 2-3 лунки, а сверлити їх на відстані 5-7 метрів для того, щоб не послаблювати кригу. Значить, перебуваючи на кризі, треба ходити в тих місцях, де крига найсильніша і має найбільш зеленкуватий колір, бо вона товща. Не виходити на місця, де є висвітлення.
Коль вже перебуваючи на кризі, провалилися, першим ділом не панікувати, а кричати і кликати на допомогу і триматися на локтях на кризі для того, щоб не дати переохолодження грудній клітці, а тим більше голови. Тому що якщо при низьких температурах змочилась голова, це на 50% того, що ослаблюється тіло і людина більше замерзає. Кликати на допомогу і пробувати скоординувати тіло і віджатися на ліктях і на спину, на спиною впертися в лід, щоб закинути ногу і вилізти з води.
На сьогоднішній день в Чернівецькій області, на щастя, нещасних випадків на воді немає. Однак, як показує статистика по країні, то вже більше десятки людей загинуло на воді, тому особливо в цей період часу потрібно бути особливо обережним, адже крига, як ми бачимо, вона є ще на озерах, однак вона вже не міцна і досить крихка. Тому потрібно бути обережним. Рятувальники, вони, звичайно, готуються, вони проводять тренування, однак в першу чергу людям потрібно подбати про свою безпеку.
А ви знаєте, яку професію хоче обрати ваша дитина? Чернівецький центр зайнятості допомагає учням старших класів зорієнтуватися у виборі майбутньої спеціальності. В рамках проекту «Книгозбірня. Профорієнтаційний майданчик для молоді». Як самостійно або ж за допомогою фахівця пройти онлайн-тестування з профорієнтації та розвитку кар'єри – подробиці у наступному матеріалі.
Більшість учнів 10 класу другої школи ще в роздумах, яку ж професію обрати. Ірина Андрієва розповідає, мріє стати кулінаром. Каже, на це її надихнула бабуся, яка полюбляє готувати.
У мене особисто мама не дуже любить готувати, але бабуся от постійно на кухні, я постійно дивлюся, як вона готує. Мама деколи може, навіть не мама, а тато деколи може готувати, і я можу дивитися, як вони готують, і особисто для себе щось запам'ятовувати.
Дівчина зізнається, її рішення не остаточне і все ще може змінитись, тому спробує пройти тестування «Моя професія. Консультаційна мережа», яке пропонують фахівці Чернівецького обласного центру зайнятості. Воно розраховане на 3 години, а для початку тут, у бібліотеці імені Михайла Івасюка, школярі ознайомлюються з можливостями онлайн-платформи та реєструють свою особисту сторінку на сайті.
Тестування складається із трьох методик. Це тестування, ну, скажімо так, не швидке. Тому що дійсно, якщо ти хочеш краще познати себе, треба приділити увагу і пройти всі три тести. Але за результатами тестування складається звіт результатів тестування. Він в доступній формі, враховуються вікові і гендерні характеристики оптанта, тобто тої особи, яка проходить тестування.
Фахівці зазначають, таке тестування може стати в нагоді не тільки школярам, а й усім, кого цікавить питання кар'єрного росту в іншій сфері. Вікові кордони від 14 до 60 років.
Профорієнтація – це перш за все знайти себе в цьому житті. Тобто завжди бажання батьків, батьки обирають професію своїм дітям, але не прислуховуються до цього, не прислуховуються до самих дітей. А тут дає можливість, щоб все ж таки дитина обрала собі професію за покликанням душі, за покликанням того, що їй подобається.
В рамках проекту «Книгозбірня. Профорієнтаційний майданчик для молоді» Чернівецькою службою зайнятості було організовано 18 таких заходів, до яких було залучено 480 дітей. Лілія Лоленко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У стінах обласної адміністрації відбулося підписання меморандуму про співпрацю між осередком Української академії лідерства та Чернівецькою ОДА. Про яку саме співпрацю йшла мова та які обов'язки виконуватиме кожна зі сторін, дивіться далі.
Меморандум про співпрацю між Чернівецькою ОДА та осередком Української академії лідерства є документом, який у певній мірі дозволить обласній раді допомагати молодим лідерам у організації спільних заходів, допоможе фінансово та посприяє, аби разом зі студентами обласна влада взяла участь у збереженні історичної пам'яті, розповідає виконуючий обов'язки голови Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Павлюк.
Організація спільних заходів по відзначенню ювілейних дат по національно визвольних змагань українського народу впродовж ХХ століття, це і формування культури в студентів відповідно цієї академії, ставлення до багатьох історичних подій, історичних процесів у нас в Україні, в Чернівецькій області. Ну і це можливість підтримки з боку місцевої влади тих чи інших починань, частину фінансів, звичайно. У нас є комплексна програма реалізації молодіжної політики до 2020 року. У нас є можливість підтримувати ряд заходів, які форуми, круглі столи, обмін досвідом з іншими науковцями, які можуть приїхати і прочитати лекцію чи організувати зустріч для цієї молоді.
Керівник Чернівецького осередку Української академії лідерства Євгенія Матейчук розповідає, що для студентів академії, більшість з яких приїхала із інших міст України, досвід співпраці із обласною адміністрацією, спільними зустрічами та організацією заходів є неабияк корисною.
Це можливість побачити традиції, культуру, те, як тут відбувається, які є в Чернівцях, в Чернівецькій області, і транслювати, да, розуміти, яка Україна різноманітна, і розуміти свою українську ідентичність як для них, для українців, для громадян цієї держави.
Ірина Пригордіана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Більше інформації на сторінці телеканалу Чернівці у Фейсбук, а також на офіційному сайті mtrk.com.ua. Тут же ж можна переглянути онлайн-трансляцію нашого каналу. А я з вами прощаюся, затишного вечора і бережіть себе.